Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні знімаю відео по вільним прикрасам з балтійським бурштином. Дівчат, в сьогоднішньому відео будуть класні ідеї на подарунки, хто ще не придбав, зверніть увагу. Що стосується замовлень, дівчат, вони прийшли, але не всі. Я буду також писати сьогодні-завтра, хто що замовляв. Почати хочу з самостійних каблучок з ось таким жовтеньким гарним бурштином. Перша модель в нас у вигляді ананасу зроблена. Я як побачила, одразу зрозуміла, треба брати. Шкода, що воно тільки одне, тому що я б собі таке теж лишила. Дивіться, яка краса. Оксидоване срібло, верхівочки цирконії є. Збоку тут є ось така дірочка у бурштині, але це не дефект, це його природний такий стан, бачите. Дівчата, ця і наступні декілька каблучок – це ручні роботи, один в один нам їх не повторять. Буду, звісно, просити, щоб щось схоже зробили, але один в один ні. Тому буде у вас ексклюзивна прикраса. Розмір початковий тут 19, також можна регулювати, як і всі каблучки, які ручної роботи. Неймовірна прикраса, дивіться. Для зручності також вкажу в коментарях актуальну наявність, буду позначати, коли прикрасу купують, щоб вам було простіше орієнтуватися. Нагадаю, що срібло все 925-ї проби, проби стоять, але ці прикраси йдуть без бірок, це просто не передбачено у виробника. Дивіться, розмір вставочки 4 на 2,3 см. І вартість каблучки 3140 гривень, 86 доларів. І забула найголовніше, артикул каблучки 233, вага майже 15 грам. Так, далі у нас ось така подвійна каблучка, 234 артикул, вага 12,8 грам. Тут ось такий жовтенький і зелений бурштин. Розмір початковий десь 17,5 і також можна регулювати. Цікава дуже каблучка, можна поєднувати з сережками як такого кольору, так і такого. Вартість 2700 гривень, 74 долари. Наступна каблучка також з жовтеньким бурштином, 235 артикул, 12,2 грами вага, початковий розмір десь 17. В цих прикрасах не шкодують срібла, сам бурштин, як ви знаєте, він легенький, тому більшість ваги забирає саме срібло. Дивіться, сама каблучка 2,5 на 4 см. Вартість 2560 гривень, 70 доларів. Наступна модель артикул 236, вага 9,7 грами, початковий розмір 18. Дивіться, яка цікава оправа. Тут бурштин не такий яскравий, як в минулих каблучках, ось подивіться, також дуже красивий, звісно. За розмірами 1,5 на 3,5 см. Каблучка, вартість 2045 гривень, 56 доларів. Далі, дівчата, є три ось такі гарні каблучки, артикул 237, середня вага виходить 7,4 грами. Розміри на середньому пальчику 19 і це 19,5. Дуже красивий бурштин, дивіться, насичений такий. В цій каблучці він такий навіть більше жовто-гарячий, ніж жовтий.
Вартість каблучок 1535 гривень 42 долари. Далі, дівчат, хочу показати вам прикраси з черепашками. У нас є брошки, підвіски і навіть до них каблучки. Почнемо з брошок. Дивіться, в лімітованій кількості є дві з ось таким молочно-жовтим, одна з зеленим, всі інші йдуть з міксами. Мікси всі також між собою трошечки відрізняються. Кому цікаво, ви пишіть, я вам надішлю фото, ви оберете, якщо, звісно, щось залишиться. Дівчат, збрехала, є ще одна повністю коньячна. Їх є штучок 10-12, не знаю, чи вистачить, проте ще є підвіски для тих, хто не носить брошки. Я думаю, всі залишаться з черепашками. Так, артикул я сказала, 252, середня вага 4,5 грами. Дивіться, які вони гарненькі. Давайте на прикладі однієї роздивимось. Голочка. Вартість брошок 950 гривень, 26 доларів. Так, і показую одразу підвіски, вони під артикулом 251, вага 4,8 грами. Середня, цих лише 5 штучок з ось такими кольорами, дивіться. Також мікс, коньяк і молочні. Довжина з вушком 4,5 см. І вартість 1025 гривень, 28 доларів. І, дівчат, показую каблучки до цих підвісок і брошок. Вони не мають тут вигляду черепашки, проте це комплект. Є дві каблучки з міксом 17,5, 18, дві з молочним бурштином, це в нас 18 розмір і 19, і одна з коньячним, також в 19 розмірі. Середня вага виходить 5,4 грами. Вартість 1130 гривень, 31 долар. А хто хоче скласти комплект, пишіть, яка вам потрібна каблучка, і я вам за кольором підберу брошку або підвіску. Далі є ось такі класні каблучки з кульками, з коньячним кольором 18,5 і 18 розмір, і молочні 18, 18,5. Коньячні за вагою 5,1 грама, молочні 5,3 грами. Діаметр кульки 1,5 см. До цих каблучок в мене є сережки, зараз вам покажу, ось такі звичайні кульки, проте вони трошечки менші за діаметром. Але це, я думаю, не проблема, я їх далі покажу. До коньячних також є. Ось ближче вам показую. Одразу показую вам ці сережки, вони під артикулом 242, саме ці за вагою виходять 3,7 грами. Також є ось такі більш насичені, вони також сюди будуть підходити. Якщо трошечки за кольором відрізняється бурштин, це варіант норми, це все ж таки натуральна вставка. Дивіться, діаметр цих кульок 1,2 см. Вартість таких сережок 800 гривень, 22 долари. Вони на англійських застібках.
І коньячний варіант показую, вони майже ідентичні, відрізняються ось цим кріпленням. Вага саме цієї моделі 4,1 грам, вартість 880 гривень, 24 долари. І ще є один варіант трошки з меншим діаметром. Ось так він виглядає. Тут кулька 1 см, вага 3,6 грами і вартість 770 гривень, 21 долар. До речі, саме таких кульок прийшло не дуже багато, кому не вистачить, є ще інші модельки схожі. Далі, дівчат, по багаточисленним проханням приїхали підвіски з котиками на місяці. Досить багато їх є, сподіваюся, всім вистачить. Є ось такі коньячні, їх більшість, є декілька зелених і ще молочний, зараз знайду, покажу. Ось так виглядають з молочним бурштином, також дуже красиво. Дивіться, артикул цих прикрас буде 249. Довжина всіх підвісок 4,7 см. Середня вага близько 3 грам. Вартість таких котиків 620 гривень, 17 доларів. Далі ще з такими котиками є 5 брошок з коньячним та зеленим бурштином, без молочного. Артикул 250. Ось такі голочки. Вартість брошок 660 гривень, 18 доларів. Далі на подарунок буде дуже класним ось такий сет, сережки та браслетик. Є по дві штучки. Цікавий також бурштин. Сережки артикул 239, браслет 241. А кульки тут приблизно 0,9 см за діаметром. Довжина сережок 5 см, вага 2,7 грами, майже невагомі. Дівчат збрехала, сережок є 3 пари, а браслетиків 2. Кульки всі між собою гарно поєднуються. Вартість сережок 585 гривень, 16 доларів. І браслетики, дивіться, за вагою 3,1 грам, розміри є 20 і 21 см, це в більшу сторону, в меншу сторону обмежень немає, можна застібати будь-яку ланочку. Застібка карабін. Ось так ніжно на ручці буде виглядати. Вартість браслету 695 гривень, 19 доларів. Далі, дівчат, є ідентична модель сережок, проте тут кульки коньячного кольору такі більш видовжені, бачите? Артикул 240. До них є браслетик, але в браслетику кульки такі, як і в минулому, але між собою вони також гарно поєднуються. Вони трошечки важчі виходять, 3,3 грами. Ось такі застібки.
Довжина 4,5 см, вартість 730 гривень 20 доларів. Браслетики ідентичні, єдине, що вони за розміром всі максимум 20 см, вартість така сама 695 гривень 19 доларів. Наступна модель у нас під артикулом 243, ось такі цікаві також кульки видовжені і ось таке листячко, дивіться. Вага середня 5,6 грами. Вартість сережок 1200 гривень 33 долари. До цих сережок є декілька різновидів кольє. Перший під артикулом 244, вага 5,9 грам. До ось цієї детальки довжина 50 см і ось цей ланцюжок з кулькою ще 5, тобто разом 55. Також тут є дві ось такі кульки по ланцюжку, застібка карабін. Вартість такого кольє 1240 гривень 34 долари. Брати можна не обов'язково з сережками, можна все окремо. Наступна модель під артикулом 245, вага 7,2 грами. На перший погляд майже нічим не відрізняється, проте різниця вага тут 7,2 грами. Плюс тут є ось така кулька в кінці кольє, бачите, на застібці. Довжина приблизно така сама, до 55 см. І тут сам бурштин трошечки світліший йде. Вартість такого кольє 1535 гривень 42 долари. І ще одна моделька 246, вона відрізняється від попередніх. Тут ось таке колечко, через нього пропускається ланцюжок, бачите? Дивіться, якщо міряти довжину до ось цієї детальки, то виходить 54 см, плюс ось ця деталь з нижнім бурштином ще 10. Тобто воно досить таке довге виходить. Вартість 1640 гривень 45 доларів. Далі, дівчат, у нас ось такий восьминіг, 6,6 грами вага, артикул 247. Мікс бурштину, центральний ось такий більш світлий, і тут зелений і коньячний. Вона тільки одна є в наявності, ця брошка. Розмір 4 на 4,5 см, вартість 1390 гривень 38 доларів. Далі у нас є ще одна брошка, така дуже цікава, 248 артикул, 6,3 грами вага. Також з міксом бурштину. Тільки що помітила, що тут є ще і вушко, тому це два в одному брошка і підвіс. Розмір 4 на 6,2 см, вартість 1350 гривень 37 доларів. І останнє, що подивимось, ось такий оригінальний комплект з міксом камінців. У нас тут сережки і підвіска. Дивіться, який цікавий мікс. Є декілька комплектів, вони всі між собою трошечки відрізняються за кольором. Кому цікаво, пишіть, скину вам варіанти. Артикул сережок 254, вага 11,5 грам. Йдуть на ось таких петлях.
Довжина в них 5,2 см, ширина 2 см. Вартість 2375 гривень 65 доларів. І підвіска за вагою 6 грам, довжина 5,4 см. Вартість 1280 гривень 35 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!